День відкритих дверей у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка – це завжди свято, адже тут раді вітати майбутню студентську молодь та познайомитись з нею ближче. 16 березня коледж знову відчинив двері для всіх потенційних абітурієнтів та дав змогу побачити, яке ж воно реальне студентське життя в освітньому закладі, та уявити себе частинкою великої і дружньої родини. Ми знайомимо вас зі специфікою кожної спеціальності, щоб ви мали змогу обрати майбутню професію до душі. Аби переконатися в цьому, на вас чекає виставка студентських робіт, атмосферний концерт та консультація для майбутніх абітурієнтів. Керівництво закладу традиційно організовує День відкритих дверей, аби допомогти майбутнім вступникам визначитись з фахом.
До нас вступають і на базі 9 класів, тобто після того, як здобули базову освіту, і після 11 класів, але дивлячись, за якою спеціальністю освітня програма для вступника буде пропонуватися.
У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі викладають висококваліфіковані, досвідчені, з багаторічним досвідом роботи викладачі. І хто, як не вони, найкраще прорекламують спеціальності, на які кожен може вступити. Розповість про спеціальність 014 середньої освіти, трудове навчання і технології Олександр Помігуєв.
Пріоритетними напрямками нашої освіти це є STEM-освіта, робототехніка, це сучасне, це цікаве і, відповідно, модне і майбутні професії, в принципі, всі пов'язані саме з цими напрямками. Якщо це чоловіки, якщо це хлопці бажають працювати за сучасним обладнанням, цифровим програмним забезпеченням, то, відповідно, наша спеціальність якраз забезпечує певні знання, уміння, навички.
А хто в майбутньому планує працювати в медіасфері, то на вас чекають на відділенні середньої освіти і журналістики.
У наших студентів є можливість знімати відео, монтувати їх, займатися написанням матеріалів журналістських, а також версткою. У нас є студентська газета, яка розміщується в розділі медіа на сайті. Плюс студенти проходять, починаючи з другого курсу, практику в різних засобах масової інформації, яку самі обирають, і це неабияк розвиває їхній творчий потенціал. Також працює радіо, яке в основному включається на першій зміні. Ним займаються студенти першого та другого курсу. Вони самі готують програми, самі роблять підбірку музики, яка включає або ж іноземні, або українські хіти.
А відділення фізичного виховання може бути правильним вибором для тих, хто мріє про кар'єру у спорті. У коледжі на кафедрі фізичного виховання пропонують заняття з 12 видів спорту, і кожен має змогу відвідати будь-яку улюблену секцію.
У нас працюють секції волейбол, юнаки і дівчата, баскетбол, юнаки і дівчата, настільний теніс, легка атлетика, пауерліфтинг, айкідо, шашки, шахи, гирьовий спорт. Тобто студенти можуть займатися по бажанню любим із обраних видів спорту.
Всі умови для занять спорту для студентів забезпечені.
Є ігрові зали, є зал для занять настільним тенісом, є зали для заняття пауерліфтингом, є зали для заняття боксом, кікбоксингом, також є зала для занять ритмікою, танцями, тобто зала для занять айкідо. Тобто, іще раз наголошую, що студенти, які мають бажання відвідувати спортивні гуртки, вони із задоволенням їх відвідують і получають кваліфіковану тренерську підсказку і вдосконалюють свою спортивну майстерність.
Сьогодні в сучасному світі необхідно володіти декількома мовами, чи то англійською, німецькою, польською. Саме ці знання відкривають двері до нових можливостей в освіті, кар'єрному зрості та міжнародному спілкуванні. Це все вам допоможуть здобути на відділенні початкова і дошкільна освіта.
Англійська мова, німецька мова, польська мова. Студенти володіють сучасними методиками. За методиками TBL – Text-Based Learning, Presentation, Practice and Production вони розвивають свої навички володіння як лексикою, так і граматикою. Бігле мовлення відповідає носіям. Тому ми все робимо для того, щоб досконале володіння іноземними мовами було розвинене настільки, щоб фахівець міг навчати молоде покоління і втілювати свої практичні можливості у професійній майстерності.
Студенти з різних навчальних відділів провели для майбутніх вступників екскурсію закладом, розповіли про специфіку кожної спеціальності, прогулялися коридорами коледжу, ознайомилися з кабінетами, лабораторіями, майстернями і, звісно ж, поділилися власним досвідом навчання у коледжі.
У нашому коледжі не тільки є уроки, пари, да, як всі звикли, а в нашому коледжі панує і дружня, студентська, весела, підтримуюча атмосфера. Студенти різних спеціальностей допомагають один одному. Також на перервах ми разом сідаємо пити чай. Коледж постійно проводить якісь заходи. То можуть бути якісь і концерти, і танці, і такі, знаєте, міні-дискотеки, якісь і волонтерський хаб у нас також є, і різні ярмарки, на якому ми допомагаємо Збройним силам України. Студенти, які приймають участь дуже активно і беруть участь так у різноманітних заходах, можуть отримувати і стипендію. Це теж неабияке заохочення для студентів, для абітурієнтів.
Абітурієнтка Софія вже розглядає педколедж місцем, куди планує вступити.
Мені дуже сподобався сьогоднішній відкритий день, і, чесно сказати, я не знала, що я буду робити після 9 класу. Проте педколедж став одним із пунктів, які я планую розглядати як місце, куди я хочу поступити.
Тож двері коледжу завжди відкриті для майбутніх вступників.